Всім привіт! Рада вас знову бачити на каналі Магія Хардангера. Продовжуємо сьогодні вишивати нашу серветочку Снігурі. Хтось вишиває маленьку, хтось вже встиг відшити навіть в доріжки. Я бачила там перший етап багатенько. Ну, так склалося, що хлопці на електричному рубільнику краще знають, коли нам <laughs> можна підсвітити і дати нам світло, щоб ми трохи себе побалували нашим хобі. Ну, їм відніше, тому ми, скажімо так, потерпіли трошки, переждали, світло нам включили, за що їм велике дякую. І ми продовжуємо вишивати. Сьогодні в нас другий етап. Другий етап ми вишиваємо на другому етапі хрестики. Звичайний хрестик ми вишиваємо зеленою ниточкою перли номер 8. Вишиваємо, їх зразу можна вишити по периметру всієї роботи. Також вишиваємо далі після хрестиків ми вишиваємо таку типу, стрічку, вишиваємо просто гладь двостороння йде за принципом точно таким же, як ми робили блоки, тобто тут нічого страшного, нічого нового, нічого складного, я на ньому зупинятися не буду. І останнє, що ми робимо в цьому етапі, це лангетний петельний шов. Тобто це той шовчик, який закріпляє край нашої роботи. Далі під цим швом ми будемо робити вирізування роботи, тому нам потрібно, ну, для нього так, на нього приділити увагу і зробити його гарним, якісним, щоб у нас нічого далі не розпустилося, щоб все було в нас добре, красиво і привабливо. Правильно? З чого ми почнемо? Що я вам рекомендую, так скажімо так, наполегливо рекомендую. Не починайте цей лангетний шов, не починайте на діагоналях. От діагональ іде наверх, там іде вниз. Не починайте десь тут. Коли ви будете стикувати, коли ви будете закріпляти край, воно буде не дуже гарно. Не починайте десь з середини, наприклад, да, ви там відцентрували десь от по цьому елементу, так, і з середнього стібочка. Це також буде, ось дивіться, в мене тут є варіант, коли, бачите, коли закінчилася ниточка посередині, я закріпила, і вона, ну, так от, трошки не той во, не гарненько. Я вам рекомендую починати все ж таки взяти за основу пряму лінію, і перший стібок, <clears throat> відправний буде перший стібок цієї прямої лінії. З якого краю ви почнете, це не важливо. Ліворуч, праворуч, немає значення. Вам потрібно взяти перший стібок, який іде у вас по прямій, і вже від нього будемо відштовхуватись і від нього будемо вишивати. Що ми робимо? Я, як завжди, беру з таким гарним вузляком ниточку. А ви можете, чого таку, да, бо я буду показувати вам на чистому полотні. Ви можете закріпити таким чином під стібками попереднього шва і вишивати. Да, я зроблю закріпку таку, як ми робили, коли ви починали блоки вишивати. Тепер як ми рахуємо? Значить, дивіться, щодо схеми, да? Скільки нам потрібно стібочків, яку кількість, так, щоб ми не перераховували кожний, ми рахуємо клітинки. Дивіться, а тут у нас 10 клітинок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітинок. В 10 клітинок вміщається 21 стібок. Тобто до кількості клітинок, ми пам'ятаємо, що одна клітинка – це дві нитки основи. Ми додаємо до кількості, посчитали, да, 10 клітинок помножили на 2, 20 ниток і плюс 1. Оцей плюс 1 просто запам'ятайте собі, знаєте, як отче наш. Плюс 1 і все. Так як отут. Бачите, в нас є дві клітинки, це 4 нитки і 5 стібочків в стандартному блокі. Тобто 4 плюс 1. Де б ви не посчитали, у вас буде <clears throat> кількість клітинок помножена на 2 плюс 1. Тобто тут у нас буде 20 стібків. Вираховуємо, там, наприклад, беремо з цього краю, з цього краю. Якщо ви почнете вишивати так, як я вам рекомендую, вам взагалі буде дуже просто рахувати, тому що ви зробите спочатку хрестики, тоді ви зробите оцей двосторонню гладь кремовою ниткою.
Бачите, тут ось кремовою ниткою зробите. І далі у вас вже піде оця червона нитка, лангетний шов, він піде в стик, ви просто будете стібки класти в стик один до одного. А коли ви вишивати будете кремовою ниткою, вам дуже просто буде орієнтуватися. Ось, наприклад, починається там перший хрестик на прямій, у вас починається перший стібок. 4 хрестика напроти отшили, да, там дві ниточки зверху, у вас закінчується стібок. Тобто, таким чином вам буде дуже зручно рахувати, буде менше помилок. Якщо ви підете від обратного, спочатку ви зробите лангетний, потім зробите гладь, а тоді вже, звісно, буде, ви також його порахуєте. Але це буде просто трошки складніше. Тому, знаєте, ми ж все ж таки нормальні герої, да? Йдемо легким путем, а не так, як ото кажуть. Тому підемо так. Спочатку вишиваємо хрестик, потім гладь і далі петельний шов. А ще, що ми робимо? Що ми починаємо? Нам потрібно почати нитку, робочу нитку нам потрібно вивести з лицевої сторони таким чином, щоб вона була наверху стібка за одну нитку від першого стібочка. От отут. Да? Зрозуміло, я сказала. Ну, сподіваюся. Зараз побачимо. Виводимо. Ви ж виводите там, де потрібно, я вивожу просто, да? А ви виводите там, де потрібно. Перший стібок у нас буде ось тут. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Сподіваюся, я правильно порахувала. Ось він. Да, видно? Зараз я покажу ще раз. Щось мені здається, що я трошки маханула. Да, ось у нас початок. Ми захватуємо 4 нитки. Бачите? Голка у нас, от, ось у нас виходить робоча нитка. Голка у нас виходить поряд. І робоча нитка, бачите, йде отак от поверху, да, щоб у нас сформувалася петля. Наступний стібок. Значить, дивіться, тут потрібно трошки бути уважним. Чому? Тому що оцей край, ці петелечки, вони трохи будуть нам прикривати, закривати робочий простір, і нам буде трошки важкувато Щоб ми, бачили, щоб краєчок у нас був рівненький. Підтягуємо, рівняємо. Слідкуємо, щоб ми захватували рівно 4 ниточки. Ось таким чином ми вишиваємо потрібну кількість стібків. 21. Правильно? Я не буду вишивати всі 21. Я вам покажу просто, як ми працюємо далі. Якщо ми подивимося зі споду. Бачите, у нас жодний стібочок не виходить вище, нижче, вони всі в одній площині лежать. Всі чотенько в одну лінію. От за цим, будь ласка, слідкуйте, так, щоб воно було в нас правильно, красиво. Так, це я обріжу, щоб воно мене не дратувало. Воно таке трошки, так? <clears throat> Є. Уявляємо, що ми там вишили 21 стібок, да? І далі ми йдемо на зниження. На зниження. Як ми йдемо? Да? Ми стібок робимо на одну нитку нижче по нижньому краю і на одну нитку нижче по верхньому краю. Але ж знову ж таки, да, на одну нитку нижче по нижньому, на одну нитку нижче по верхньому. І знову ж таки, да, ми контролюємо, що все ж таки в нас 4 нитки основи ми захватуємо, не 5 на 6, а захватуємо 4. І робимо знову ж таки ці петелечки. Підтягуємо, влягаємо їх так, щоб вони у нас красиво всі. Так, у нас ця нитка трошки мішається. Да? І ось таким чином у нас іде вниз, вниз, вниз. І формуємо ми наш зігзаг. Так? Далі, точно за таким же принципом ми підемо наверх тепер. Да? Ось наша схемка. Ось, припустимо, це наш останній стібок, да, середній, він самий нижчий. І тепер піднімаємося знову наверх. Піднімаємося наверх таким же самим принципом, тільки в обратну сторону, як ми спускались. На одну нитку вище по нижньому краю і на одну нитку вище по верхньому захватуємо 4 нитки основи.
Рівняємо наші петелечки. Рахуємо так, щоб у нас була рівна кількість стібочків спускалась, рівна кількість стібочків піднімалась. Да? Перевіряємо на вивороті. Ось ми вже построїлись по верхньому ряду. І далі продовжуємо вишивати. Ну, наступний сектор у нас іде, да? Знову по прямій. Ну, таким чином ми вишиваємо наш петельний шов. Лангетний або петельний, хто як його любить, той так називає. Я його називаю лангетним. Так, знову ж таки, у нас буде вишито вже гладь ця кремовою ниточкою. Нам буде дуже зручно все рахувати. Ми просто будемо стикувати ці стібки кремові, наверху в нас будуть червоні, і я думаю, що там проблем не виникне. Що я ще хочу вам показати, це кути. Ось ми приходимо до кутиків, да? Бачите, до кутиків, як формувати ці кути. Дивіться, їх є декілька варіантів. Від того, як ви построїте, від того, як ви вишиєте цей кут, воно буде візуально більш загострений, буде більш плавний, ну, скажімо так, більш такий, можна сказати, заокруглений. І як правильно? Правильно і так, і так. Це ну, виключно діло вашого смаку. Тобто ви можете робити або гостреньким, або заокругленим. Воно буде триматися і так, і так, і в будь-якому випадку воно буде триматися гарно, воно не буде впливати якось на те, що як буде себе вести готовий виріб вже тоді в експлуатації. Це, ну, якби чисто візуальний варіант, як вам більше нравиться. Значить, я вам покажу обидва варіанти, і більш гострий, і більш заокруглений, а ви вже там собі дивіться, як вам більш подобається. Так, кутики, да? Візьмемо таким чином.
Ось у нас буде ця лінія, да? Значить, середні всі стібочки у нас ідуть починаються в одній точці і далі вони просто розходяться веєром. Ось у нас крайній є стібок, другий стібок ми робимо, починаємо, голку вводимо в ту же саму точку, але виводимо через дві ниточки. Бачите, одну пропускаємо через дві ниточки. В принципі, ви можете зробити в кожну ниточку. Він буде просто, ну, якби грубшим, товстішим. Його, ну, мені він так не подобається. Його можна робити і в кожну, через одну нитку. Але мені більше подобається так. Він більш такий тендітний виходить. А через одну нитку пропускаємо, робимо петлю. Так. Далі знову вводимо. А наступна в нас йде вже по діагоналі. Бачите, отак от воно, якби ми її вистачили. Так, щось там, мабуть, не видно. Ще раз вам покажу. Здається, трошки виїхала я за рамки камери. Вводимо нитку, голку в початок нашого краю, початок стібків, в одну і ту ж дирочку, і виводимо по одній прямій через дві нитки. Формуємо петлю. Це у нас виходить раз, два. Робимо третій стібок. Третій стібок у нас вже буде йти по діагоналі. По діагоналі, тобто, дивіться, одна ниточка, відступаємо наверх і в сторону. Третій стібок ми також робимо від попереднього по діагоналі. Ось, бачите, де попередній, робимо по діагоналі. І завершуємо край, тобто нам треба вже розвернутися перпендикулярно ось нашому попередній лінії, і ми вже робимо прямий стібок на 4 нитки. Він також буде, от як ми тут перший робили, да, від першого відступали дві нитки, а тут у нас також буде, відступаємо дві нитки і робимо прямий стібочок. І у нас виходить от такий кутик. І далі ми продовжуємо вже пряму лінію. Як ви бачите, да, оцей кутик у нас получився такий заокруглений. Ось таким чином він виглядає на вивороті. Бачите, він заокруглений. Три стібочка йдуть по діагоналі. Тут ми по одній ниточці ми пропускаємо, по одній дирочці ми пропускаємо. Тут у нас іде паралель, тут у нас іде паралель. <clears throat> Візуально він виглядає ось так. Тепер я вам показую загострений такий кутик, загострений. Що ми робимо? Ми також знову пропускаємо одну дірочку. Тобто виколюємо по тій діагоналі, по верхній лінії ми виколюємо через дві нитки основи. І далі середній стібок ми виколюємо знову ж таки по прямій. І в нас тут, виходить, буде на декілька стібків більше, тому що ми зробимо гострий. Да? Ви зрозуміли, що я зробила? Дивіться, я зробила ще три стібка, але вони, виходить, на косу, але вони, якщо тут ми їх робили по діагоналі, але тут у нас формують вони просто прямий кут. Да? Ви бачите, що в кожну дірочку. Тепер розвертаюся і знову ж таки роблю, дивіться, бачите, роблю стібочки по прямій. Трохи незручно так мені на пяльцях, але нічого. І ось таким чином у нас виходить, ви бачите, да, такий кутик гострим вуглом. Отакий, знаєте, чітко так. Наліво, направо, прямо стройся. Ось так от він виглядає на вивороті.
Ну і далі вже продовжуєте, як вам далі зручно. Який, ще раз я на цьому наголошую, яку форму кута ви виберете, спробуйте так і так, як вам більше сподобається. Можливо, да, можливо, тут більше буде доречніше отакий гострий окутик, тому що в нас тут зірочки, вони нібито такі, да, мають такі, ну, якби гострі кінці. Ну, можливо, доречно буде такий гострий кутик. Це, ну, немає різниці. Дивіться, як вам більше буде до вподоби, і робіть так, як вам більше воно сподобається. Ось таким чином ми робимо цей лангетний шов, петельний шовчик. Далі у нас піде вже прорізування всередині зірочок сіточку під ажури і вишивка ажури. Це буде наступний етап. Я не хочу вже загадувати, коли я вам викладу. Я буду дуже старатися все ж таки, скажімо так, вписатися в той графік, який намалювала сама собі на першому етапі, але знову ж таки буде все залежати від наявності електрики, від наявності освітлення, тому що, ну, самі розумієте, сусіди в нас трошки прибацані, навіть не трошки. От, то таке. Сподіваюсь, що вже у вівторок я вам викладу третій етап, і ми відновимося в нашому графіку, тобто ми впишемося в той графік, який був ну, якби загадан спочатку, на початку нашого спільного відшиву. На цьому все. На цьому все. Схеми ви зможете скачати на Google диску, як і першого етапу. Посилання буде в описі, дивіться. Приєднуйтесь, хто ще не приєднався, приєднуйтесь, створюйте красу, отримуйте задоволення. Сподіваюсь, вам зрозуміло буде цей етап. Якщо будуть виникати питання, пишіть. Спробуємо ще щось дати, якісь роз'яснення, можливо, графічні. У кого є буклети роздруковані, то там є графічні зображення, можна по ним орієнтуватися. Ну, тобто, якось будемо працювати. Да? Головне, щоб у нас була перемога скоріша, і щоб все у нас було добре. Правильно? От, я сподіваюся, що ми ось вишиємо серветочки, да, і одвоюємо ще щось дуже важливе. От таким чином. Всім гарного настрою, всім плодотворного настрою. До нових зустрічей. Чекаємо на третьому етапі.